Ростиславович Агро вітає. Мої підписники, глядачі. Гори тракторів, гори, ліс тракторів, море тракторів. По силах, по конях, по грошах, по брендах, по роках виробництва. Дзвоніть, замовляйте. Все є. Dongfeng, Kentavr, Deutz-Fahr, він же Фармліт, ДТЗ, Jinma, Lovol. Без все, шифенги одноциліндрові, навісне обладнання, причіпи, щітки, чанхва, він же ДТЗ. Розкажу, підскажу по грошах, підберемо, попрацюємо. Так що є варіанти. Класні. Не стоїть задача в мене вам втюхувати. Хоч хочеться, щоб ви все-таки були задоволені тим, що придбали, а гроші не маленькі. Так що зважте, дзвоніть, Ростиславович Агро, найширший вибір, найбільший вибір на Західній Україні. Помодельно, по всьому. Підберу, підскажу. Ось так от. Зараз буде страшно.